Вітаю, друзі! Видалась можливість записати чергове відео. На жаль, за останні майже півроку це лише тільки друга така можливість. Тем для обговорення накопичується дуже багато, але часу на от таке спілкування практично немає. Сьогодні я хочу обговорити одразу три теми. І почну я з теми коментарів деяких, підкреслюю, деяких з глядачів, які подивились інтерв"ю Сергія Кривоноса, в якому він, з моєї точки зору, ніщівно, але обґрунтовано розкритикував діяльність та бездіяльність вищого політичного керівництва нашої країни, яка призвела до миттєвої втрати півдня нашої держави. Мова йде про інтерв"ю, яке дав Сергій Кривонос. Наведу деякі з коментарів. Еще раз, Кривонос, где ты был первые 5 дней войны? Как советский офицер сдал страну и спрятался, а потом вылез на 50-й день и начал рассказывать, как воевать нужно было. Це цитата. Другий коментар, і, в принципі, такого змісту коментарів їх чимало. Генерал, почему ты в студии, а не на передовой не защищаешь нашу страну? Хочу одразу відповісти от на ці закиди. По-перше, я щиро переконаний, що ці коментатори, вони не мають жодного відношення до війни. Або, іншими словами, в кращому випадку для цих писателей війна почалась 24 лютого. Бо для тих з нас, для кого війна почалась ще в 2014 році, не є таємницею, хто такий генерал Сергій Кривонос, його вклад в оборону нашої країни і чим він займався, починаючи з 2014 року. Тому дорікати Сергію Кривоносу – це повне безглуздя. Що стосується місця знаходження генерала, то, незважаючи на прізвище, будь-який генерал має знаходитись в штабі, звідки він має керувати збройними силами. Не місце генералів знаходитись на передовій. Ще один коментар, який особливо привернув мою увагу, це так, ну, так би мовити, от з моєї точки зору, знаєте, це така собі квінтесенція всього того зеленого бруду, який встигли вилити на Сергія Кривоноса, який нахаба спромігся критикувати політичне керівництво держави. Цитую. Де ви були 24, 25, 26 лютого? Гідра піднімає голову і сирена офіс нашого лідера, який з коміка став титаном. Кінець цитати. По-перше, хочу повідомити автору, що титаном став не комік. Титаном став Коля Оболонський, Коля Київський, почесний захисник і рятувальник Закарпаття, він же Микола Тищенко. Це Микола Тищенко сам собі взяв позивний, нахер йому той позивний одному Тищенку відомо, але сам собі Микола взяв позивний Титан. А комік як був коміком, так коміком і залишився. Що стосується того, де був Сергій Кривонос, то він про це розповідав вже неодноразово. І мої друзі безпосередньо були свідками. Сергій Кривонос, випадково опинившись в перший же день в Києві, знаходячись, опинився в аеропорту Жуляни, аеропорту, який знаходиться серед місті Києва. Побачивши на власні очі фактично відсутність оборони летовища, а Сергій Кривонос, хочу нагадати, в 2014 році керував обороною аеропорту на Донеччині. Не Донецького аеропорту, а іншого аеропорту після звільнення Слов'янська і Краматорська. Саме Краматорський аеропорт боронив спецназ на чолі з Сергієм Кривоносом. Знаючи безпосередньо, як треба організовувати оборону злітної смуги, пунктів управління аеропортом, Кривонос взяв на себе керівництво тими розрозненими і дезорієнтованими підрозділами, які перебували на той час в летовищі в Київському, і організував оборону аеропорту Жуляни. Ще раз підкреслюю, мої друзі безпосередньо перебували в той час в Жулянах і були свідками саме таких дій з боку генерала. Перш ніж перейти, друзі, до другого питання, пов'язаному з Кримським півостровом, хочу нагадати вам, що виключно ваша активність, ваші лайки та коментарі сприяють розповсюдженню цього відео мережею YouTube. І разом з тим хочу нагадати вам, що єдиний, на кого ми з вами, цивільні українці, можемо покладати свою надію, це жодним чином ні політики, жодним чином не урядовці, не депутати. Це виключно наші рідні Збройні сили. І тому вимушений в черговий раз закликати вас підтримати наших хлопців.
Я продовжую, мова зараз піде про Крим. Після того, як вчора відбувся величезний, підкреслюю, величезний хлопок на кримському літовищі під Саками, знов ожила ідея у наших вітчизняних політиків, знов почались розмови про негайне скликання так званої Кримської платформи. Нагадаю, що це таке. Після того, як відбулася анексія Крима, вся увага, в першу чергу воєнна, в другу чергу політична, була зорієнтована навколо подій, які тривали на Донбасі. І я погоджуюсь з тими, хто каже, що, на жаль, питання повернення українського півострова Крим під юрисдикцію нашої держави, воно якось випало з повістки денної. І це відбувалося протягом кількох років. Політтехнологи Володимира Зеленського вирішили використати цю прогалину і спробували організувати якийсь такий собі політичний майданчик для того, щоб хоча б не забувати в інформаційному просторі, нагадувати в першу чергу нашим західним партнерам про те, що окрім Донбасу, який тимчасово окупований Росією, є ще і півострів Крим. Для цієї мети була організована і проведена і широко розрекламована так звана Кримська платформа. По-перше, цей захід був спрямований для пошуку виключно політико-дипломатичних, можливо, економічних якихось способів вирішення питання незаконної анексії Кримського півострову. Отже, на той час, вибачте за такий брутальний вислів, але це була організація абсолютно другорядної балаканини. А чому другорядної? Бо варто лише подивитись перелік персон, які прибули на цей захід. Це персони другого або, здебільшого, навіть третього владного ешелону з кількох країн світу. Те, що було представлено чимало, реально чимало країн світу, не говорить про значущість цієї події. Абсолютно і на жаль. Після того, як було завершено оце урочисте шоу, треба було якимось чином приступати до якихось конкретних дій. А от з конкретними діями нічого так і не склалося. Бо, в принципі, ніякі конкретні дії апріорі не були передбачувані створенням цієї Кримської платформи. Це було виключно майданчик для просування інформаційних тез щодо необхідності повернення Криму під юрисдикцію України. Крапка.
Разом з тим, з того часу ситуація в нашій країні, ну, м'яко кажучи, дещо змінилась. І в той час, коли у нас в Україні триває повномасштабна, повноцінна війна з Російською Федерацією, відокремлювати питання Криму, знов-таки реанімуючи пустопорожню кримську платформу, з моєї точки зору, є абсолютно недоцільним. І врешті-решт, така ініціатива, вона може в стратегічному вимірі зіграти з нами злий жарт. Справа в тому, що на сьогоднішній день з усіма, абсолютно без винятку, з усіма нашими союзниками та партнерами, коли ведеться розмова про необхідність повернення контролю над всією територією нашої держави, абсолютно, підкреслюю, з усіма мова йде в тому числі і без жодних сумнівів і про анексований півострів Крим. Коли зараз за ініціативою, я не знаю кого саме, намагаються реанімувати оцю балакучу, пустопорожню, дипломатичну забавку під назвою «Кримська платформа», таким чином фактично виводячи певний пас на козир Російської Федерації. Бо врешті-решт це може призвести до того, що з часом, а час плине дуже швидко, питання звільнення території нашої держави від російської орди, воно може бути розділене навпіл. Одне питання – це звільнення материкової частини нашої країни, а інше питання окремо, давайте зараз не будемо обговорювати питання Криму. Або давайте його будемо обговорювати після того, як, давайте його будемо обговорювати на дипломатичному рівні. От така ганьба, вона може бути спричинена саме бажанням реанімації пустопорожньої ідеї Кримської платформи. Ну і нарешті питання третє. Перш ніж перейти до третього питання, в черговий раз хочу нагадати вам, друзі, що виключно ваша активність, ваші лайки та коментарі сприяють розповсюдженню цього відео мережею YouTube. І в черговий раз закликаю вас допомагати нашим захисникам. Єдина наша надія і єдина можливість повернути загарбані території – це Збройні сили нашої країни. Третій фрагмент обговорення сьогоднішньої нашої зустрічі я назвав під загальною такою тезою «Коли помре Путін?». Справа в тому, що вже доволі давно я звернув увагу, що величезна кількість наших співгромадян надто великі надії покладають на фізичну смерть лідера Російської Федерації Володимира Путіна.
Доволі часто я чую закиди, мовляв, коли він здохне, от хто б його прибив, от тільки там новачком його отруїти, і що? І ви дійсно вважаєте, що в разі загибелі цієї наволочі наступного дня Росія звільнить окуповані території? Ні. Справа в тому, що протягом 20 років, якими керує Російською імперією, недоімперією Володимир Путін, йому вдалося, це треба чесно визнати, створити такого собі колективного Путіна. Це люди далеко не тільки ті, кого називають найближче оточення. Між іншим, деякі з колективного Путіна, вони навіть не входять до найближчого кола Путіна. Цей колективний Путін – це навіть більше, ніж Радбез Російської Федерації. Це збіговисько однодумців, і далеко не всі вони згодні, по-перше, на заміну, фізичну заміну Путіна на якогось іншого керівника, бо зараз вони всі знаходяться приблизно в рівному становищі. Як тільки Путін гікнеться, почнеться внутрішня конкуренція в цьому збіговиську. Але хто сказав, що в обов'язковому випадку ця внутрівидова боротьба, вона призведе до зміни зовнішньополітичного курсу країни в цілому? Абсолютно ні. Адже серед найближчого оточення Путіна, серед тих людей, яких називають decision-мейкерами, є декілька доволі впливових особей, які, ну, порівняно з якими, я б сказав так, Путін виглядає ще й таким собі миротворцем. Але з моєї точки зору доволі небезпечним є тенденція, скажімо так, ототожнювати дії Російської Федерації щодо нашої держави, щодо колективного Заходу в цілому, оця антизахідна риторика і позиція, яка з роками від зомбоящика російського, вона вже інтегрована до мізків величезної кількості так званого глибинного руського народа. От фізична смерть персони Путіна, вона абсолютно жодним чином не призведе до зміни світогляду оцього глибинного руського народу.
Вони як здатні були вбивати абсолютно цивільних українців, в тому числі і жінок, і дітей, як здатні були гвалтувати, як здатні були, ледь не вилевся, красти, починаючи від пральних машинок, закінчуючи унітазами. Оце і є ця вся сутність цього глибинного народу. І жодна зміна фізична лідера, вона не призведе до ну, не миттєвої, а хоча б в якомусь там осяжному періоді часу зміни світогляду от цього глибинного народу. Ви можете подивитись, вже в Ютубі є чимало різних блогерів, які постійно перебувають на так званих чат-рулетках, і ви самі можете пересвідчитись, що безпосередньо в головах у переважній більшості оцих лаптів. Сподіватися, що фізичне знищення Путіна миттєво призведе до зміни їхнього світогляду, ну це марна справа. Що може призвести до дійсно рішучих змін в політиці Росії? Виключно величезні поразки на фронтах на нашій території. Виключно в тому випадку, якщо з допомогою наших союзників українським Збройним силам вдасться нанести якісь значущі, знакові поразки Другій армії світу, виключно це спочатку призведе до деморалізації лаптіногих, а вже з часом може призвести до переоцінки цінностей і зміни світогляду. Перш ніж бажати змін якихось в стосунках між Україною і Росією, треба назавжди собі зрозуміти. За будь-яких обставин платформою для зміни стосунків має бути перемога нашої країни. Іншого шляху у нас просто не існує. Ми можемо або перемогти, або загинути. Третього не дано. Підтримуйте Збройні Сили України. Щасти вам! Перемога буде за нами!